Нещодавно з клієнтом на пакеті «START» пропрацьовували такі запити. По-перше, навести лад в фінансах, тому що було відчуття, що гроші витрачаються без цілей. По-друге, це закрити кредитний ліміт, сума до закриття близько сто десять тисяч гривень. І по-третє, почати формувати капітал на ціль фінансова свобода. Що було зроблено за чотири місяці? Ну, по-перше, порахували, що в двадцять п'ятому році Андрій зміг би щомісяця заощаджувати шістсот п'ятнадцять доларів, тобто орієнтир в гривні на місяць двадцять п'ять-двадцять шість тисяч гривень. Для цілі резервний фонд залишили наявні кошти в клієнта, це було дві тисячі доларів. Узгодили, що Андрій щомісяця буде поповнювати кредитну карту на суму десять тисяч гривень. По введених даних порахували, що ціль фінансова свобода може настати в п'ятдесят три роки і можна буде знімати зі сформованого капіталу півтора тисячі доларів на місяць. Під цю ціль сформували інвестиційний портфель. Обрали для клієнта американські І Ті Еф-фонди і пропорцію обрали сімдесят на тридцять, тому що в клієнта був динамічний ризик-профіль. За цей час відкрили та налаштували кабінет брокера, обрали Interactive Brokers і тарифний план Fixed. Також налаштували платіжку Genome і також відкрили картку в Genome для того, щоб у нас був метод переказу пі ту пі. Українськими банками, якими ми користувалися, це був Монобанк. Обговорили завдання для Андрія, що таку дію з переказами повторювати кожного місяця, так, для того, щоб не накопичувалися якісь кошти на рахунках. І також обговорили, що ще можна мати альтернативну платіжку, крім Genome, Revolut. Також почали відкриття. Тому, як підсумок, якщо бажаєте також мати такий собі сформований план дій і вже зробити якісь перші кроки в інвестуванню, запрошуємо, ставте, будь ласка, плюс під даним Reels.